Чи вистачить газу на тлі знеструмлень електроенергії? У групі «Нафтогаз» заспокоюють, дефіциту блакитного палива не очікують. Власний видобуток поступово зростає. Цьогоріч підприємства групи планують видобути майже 15 мільярдів кубометрів природного газу. Окрім того, «Нафтогаз» готовий викупити вільні об'єми ресурсу у приватних українських видобувників. Тож імпорту газу не планують, як і торік, сезон мають пройти винятково на ресурсі українського видобутку. Його має вистачити як для побутових, так і промислових споживачів. Не спричинить дефіциту і очікуваний розвиток розподіленої електрогенерації, зокрема газотурбінних установок, переконаний очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов.
Хочу і маю заспокоїти українців, газу вистачить. Група «Нафтогаз» постійно збільшує видобуток, об'єми будуть достатніми для того, щоб забезпечити не тільки споживання українцями, а також забезпечити ті додаткові потреби, які можуть сформуватися за рахунок додаткової генерації електроенергії саме з використанням природного газу. Ми маємо бути до цього готові.
Також Олексій Чернишов прокоментував ворожі атаки на українські підземні газосховища, найбільші в Європі. Попри війну, вони продовжують ефективно працювати та накопичувати газ для наступного опалювального сезону. Наземну ж інфраструктуру газовики змушені захищати та відновлювати, над чим наполегливо зараз і працюють.
Ми захищаємось, ми робимо все, що можливо в цьому відношенні, формуємо відповідні запаси обладнання для того, щоб впевнено пройти наступний опалювальний сезон. Ми зробимо для цього все. І я ще раз хочу заспокоїти українців. У нас вистачить газу, у нас вистачить власного українського газу. Ми маємо розраховувати на себе.